І до ситуації на Близькому Сході, адже президент США Джо Байден підтвердив тимчасове перемир'я між Ізраїлем та Хезболою. Угода набула чинності у 4 ранку. Режим припинення вогню діятиме 60 днів. Байден розповів, що провів телефонні переговори із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу та прем'єр-міністром Лівану Наджибом Мікаті. За словами Байдена, 60-денне припинення вогню покладе край руйнівному конфлікту між Ізраїлем і Хезболою.
Well, I emphasize, will not be allowed to threaten
Не буде дозволено знову загрожувати безпеці Ізраїлю. Протягом наступних 60 днів ліванська армія та державні сили безпеки розгорнуть і візьмуть під контроль свою власну територію.
Over the next 60 days, the Lebanese army security forces will deploy and take control of their own territory once again.
Терористичну інфраструктуру Хезболи на півдні Лівану не дозволять відновити, і протягом наступних 60 днів Ізраїль поступово виведе свої сили, і цивільні особи з обох сторін зможуть безпечно повернутися до своїх громад.
Hezbollah terrorist infrastructure in southern Lebanon will not be allowed to rebuild. And over the next 60 days, Israel will gradually withdraw its remaining forces, and civilians on both sides will soon be able to safely.
Напередодні Кабінет міністрів безпеки Ізраїлю проголосував за схвалення угоди про припинення вогню в Лівані. 10 міністрів проголосували за, один проти. Єдиним членом уряду, який проголосував проти угоди, був міністр національної безпеки. Прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу наголосив, що будь-які спроби Гезболи переозброїтися будуть порушенням угоди, що Ізраїль відповість силою.
Я сповнений рішучості зробити все необхідне, щоб запобігти отриманню Іраном ядерної зброї.
אני נחוש לעשות כל מה שצריך כדי למנוע מאיראן להשיג נשק גרעיני.
Ця загроза завжди була моїм головним пріоритетом, і тим більше сьогодні, коли ви чуєте, як лідери Ірану знову і знову заявляють про свій намір отримати ядерну зброю.
האיום הזה תמיד עומד בראש מעייניי, וזה נכון היום ביתר שאת, כששומעים את ההצהרות החוזרות ונשנות של מנהיגי איראן על כוונתם להצטייד בנשק גרעיני.
Тим часом у Сирії ми систематично припиняємо спроби Ірану, Хезболи та сирійської армії передати зброю до Лівану.
בסוריה אנחנו מסכלים בשיטתיות את הניסיונות של איראן, חיזבאללה והצבא הסורי להעביר חימושים ללבנון.
Президент Сирії Асад повинен зрозуміти, що він грає з вогнем.
Вадим.